І так, мої любі, як завжди. Чечевиця. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Сочевиця. Бачите, ніяк не навчуся. Відкладаю у бік. Ой. Відкладаю. Тепер дивіться, бурячок у мене вже є. Посолила, поперчила і зроблю, як робила моя бабця. Чорнослив у мене вже порізаний. Опа! І в мене ще є горішки. Па-бам! Ви так робите чи ні? Зараз дивимося, чим заправити. О, а ну подивіться. Ай! Вітамінна бомба.